Ну і хто я така, якщо я вам не розкажу, як знайомитися з людьми на нових заходах, де ви нікого не знаєте і вам через це тривожно. Перша стратегія називається актинія. Що це таке? Це коли ви приходите на захід, бачите, що довкола всі такі суперкласні, успішні, цікаві, знають одне одного, спілкуються, а ви ні. Ви шукаєте якесь спокійне місце, можливо, десь стоїть диванчик, чи стільці, чи, можливо, можна на балкон піднятися, чи вийти на вулицю, де немає скупчення людей, і трошки там можна постояти, і, зрештою, хтось такий же схожий на вас, який нікого не знає і дискомфортно почувається, теж почне шукати таке укромне для себе місце, знайде його, і на цьому можна розговоритися. Почати з того, що ой, як багато людей, ой, а чи знаєш ти когось, і як тобі атмосфера, ну і якось так зав'яжеться діалог, і ви вже будете разом, і вам вже буде комфортніше, і ви вже будете почуватися більш впевнено, тому що ви вже когось тут знаєте. Наступна стратегія – це поводитися так начебто. Тобто робити вигляд, що ви впевнені, грати впевненість у собі. І зрештою, ваше тіло, ваш мозок повірить у те, що ви впевнені у собі, і ви будете почуватися розкутіше. І ще одна стратегія – це краватка.